Розкажу вам історію про психологічний тиск на мого песика. Звати його Таксік. Ну, я як податковий консультант по-іншому не могла назвати песика. Такс, податок. Є в нас сусід, такий рижий наглий кіт. Чому? Одного разу він прийшов до нас на подвір'я, розлігся собі посередині подвір'я, Таксик до нього, а кіт зігнувся дугою і зашипів. З тих пір Таксик обходить кота десятою стороною. І я, знаєте, думаю, ця історія, накладаю її на нашу з вами бухгалтерську професію. Фактично, Таксик має більше фізіологічної сили, ніж цей кіт, але він його боїться і його обходить стороною. Тобто кіт вчинив психологічний тиск на пса. Дуже часто в нашій професії ми можемо те саме спостерігати, коли телефонує інспектор і таким, знаєте, тоном психологічний тиск чинить на бухгалтера. І ось тут бухгалтеру потрібно обрати позицію, хто він в цей момент. Він Таксік чи він рижий наглий кіт? І тоді все стає на свої місця, незалежно від того, у кого сили більше, але тон, з яким ви говорите у відповідь інспектору, має дуже багато і велике значення.